Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я в'яжу шкарпеточки для маленької сусідської дівчинки. Їй в слідуючому місяці виповниться один річок. В'яжу я ці шкарпеточки на довжину ножки дванадцять сантиметрів. Я вже ось одну шкарпеточку зв'язала, от дивіться, яка вона вийшла. І тепер на прикладі другої шкарпеточки я вам покажу і поясню, як це зробити. В'язати я буду з ось такої напівшерсті молочного кольору в ста грамах чотириста метрів. Склад її шістдесят відсотків шерсті, сорок відсотків акрилу. В'язати я її буду в дві ниточки. В'язати я буду шпицями для в'язання шкарпеток номер три. На п'яти шпицях буду в'язати. Кого зацікавила ця ідея моя, запрошую, приєднуйтесь, будемо в'язати разом. Беру, <clears throat> набираю на дві шпиці, я набираю е, перехресним наборним способом тридцять шість петель. Друзі, ви набирайте, яким вам зручно. Я беру перехресним наборним способом, тому що він не стягує край виробу. Підказочку залишу десь тут, напевно, чи тут буде на цей набір петель. І так набираємо тридцять шість петель. Набрала я тридцять сім петель, тридцять шість для шкарпетки і плюс одна петля для замикання в круг. Для цього узора, що я вибрала на шкарпетку, рапорт складає шість петель. Тому я розподіляю по чотирьох шпицях петлі, але я їх нерівномірно розподіляю, а розподіляю так, як мені буде зручно в'язати узор. Дивіться, друзі. І в процесі в'язання потрібно ось цю ниточку ув'язати.
Перших має бути дві виворітних петлі. Я сразу роблю підготовку для вив'язування узору. Дві виворітні, далі дві лицевих. Знов дві виворітних. Це буде на один рапорт. Тепер знов дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. Це на одну шпицю я набираю стільки петель, <clears throat> два рапорти тут в мене ці, на першій шпиці поміщається. На другій шпиці в мене буде один рапорт. Просто, щоб зручно узор в'язати. Дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. Далі на третю шпицю я набираю знов два рапорти. Дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. Знов дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. Це у нас третя шпиця. І на четвертій шпиці також буде один рапорт, шість петель, тобто дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. І залишилася в нас, друзі, одна петля для замикання в круг. Тепер дивіться, отак от складаємо. Я складаю, щоб не перекрутилося. Дивіться, ось ці всі, всі повинні петлі бути рівненько, щоб не перекрутилося. І тепер оцею одною петлею, що залишилася, замикаю в круг. Тобто як? Беру ось цю першу петлю, І оцю останню накидаю на першу. Тобто першу протягую через цю останню. І повертаю на цю першу шпицю. Все. Замикнули в круг. Тепер в'яжемо далі по узору. Ну і цю ниточку треба в процесі в'язати. В'яжемо так, як дивляться на нас петлі. Дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. І так, друзі, в'яжемо цей рядок до кінця. Дві лицевих, тобто дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних. Третій ряд в'яжемо так, як другий, тобто так, як дивляться на нас петлі. Дві виворітних, дві лицевих і дві виворітних. Це рапорт узора. І так в'яжемо до кінця ряду, друзі. Дві виворітних, дві лицевих, дві виворітних. В'яжемо слідуючий ряд. Перший ряд у нас був настановчий, і два ряди ми вже пров'язали узора. Тепер в'яжемо третій ряд узора. Ну, це вже в нас буде четвертий ряд, але, але якщо брати узор, то це буде третій ряд узору, щоб ми потім не плуталися. Дивіться, друзі, перша виворітна. Тепер ці дві петлі треба поміняти місцями з наклоном вправо. Тобто оцю треба спершу пров'язати, а цю потім. Дивіться, як я роблю. Я беру оцю, підхоплюю другу петлю, а першу спускаю обидві з, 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 з лівої шпиці і ззаді за роботою підхвачую першу. І ось так от цю надіваю на цю, і тепер пров'язую лицева. І ця, що ми перехрестили, також лицевою пров'язую. Тепер ці дві петлі також треба перехрестити з наклоном вліво. Дивіться, я тако беру ззаді за роботою, пров'язую другу петлю. На камеру трошки незручно показувати. О, а потім пров'язую ось цю першу.
І обидві петлі знімаю з лівої шпиці. Далі пров'язую одну виворітну. Це перший рапорт узору. Ще один рапорт вам покажу. Робимо виворітну петлю. І тепер дві слідуючі петлі ми перехрещуємо з наклоном вправо. Дивіться, другу петлю підхоплюю правою шпицею і з лівої знімаю обидві петлі, ззаді за роботою захоплюю першу петлю і другу надіваю петлю на ліву. І пров'язую обидві петлі лицевими. Далі знов нам треба перехрест зробити, але з наклоном вліво. Я тепер за роботою беру ось так от, пров'язую другу петельку і потім першу петлю пров'язую і знімаю з дві з, з лівої спиці. І одна виворітна. І так, друзі, в'яжемо до кінця ряду самостійно. Пров'язали третій ряд узору. Четвертий ряд ми пров'язуємо так, як дивляться на нас петлі. Тобто одна виворітна, чотири лицевих і одна виворітна. Це рапорт узора. І так в'яжемо до кінця ряду. В кожному ряду у нас шість рапортів. Дов'язали четвертий ряд. Тепер в'яжемо п'ятий ряд узору. Дві перші петлі, першу і другу, нам треба перехрестити з наклоном вправо. Робимо так, як в третьому ряду ми брали, робили. Цю, цю петлю я трошки тако витягаю, щоб зручніше було. Тепер е, праву шпицю завожу е, в другу петлю і легенько так обидві петлі знімаю з лівої шпиці і ззаді за роботою захоплюю першу петлю на ліву шпицю і другу також одіваю на ліву шпицю. І тепер пров'язую лицевою і другу лицевою, і ще дві лицевих.
А п'яту і шосту петлю нам потрібно перехрестити з наклоном вліво. <clears throat> Я роблю так само, як в третьому рядочку. Пров'язую ззаді, отак підхоплюю лів, правою шпицею другу петлю, пров'язую її і, не скидаючи з шпиці, пров'язую першу петлю. І обидві петлі скидаю з лівої шпиці. Далі нам це один рапорт ми пров'язали. Слідуючий рапорт, знову ми так само потрібно перехрестити дві петлі з наклоном вправо. Лівою, правою шпицею підхоплюю другу петлю, а першу і дві їх знімаю з лівої шпиці і ззаді за роботою підхоплюю першу петлю. Другу петлю надіваю на ліву шпицю і пров'язую обидві петлі лицевими. Ще дві петлі лицевими пров'язую і останні дві петлі перехрещую з наклоном вліво. Ззаді отак за роботою пров'язую другу петлю і лицевою, і першу пров'язую лицевою, і знімаю з лівої шпиці. Це ми пров'язали два рапорти. Ще залишилось чотири рапорти до кінця ряду. Пров'язуємо самостійно. П'ятий ряд пров'язали. Тепер в'яжемо шостий. Шостий ряд в'яжеться так, як дивляться на нас петлі. Тобто всі лицевими. Пров'язуємо весь ряд лицевими. В'яжемо до кінця ряду самостійно. Пров'язали шостий ряд. Цей узор має рапорт шість петель в ширину і шість рядів у висоту. Тобто один рапорт ми вже пров'язали, друзі. Другий рапорт в'яжемо у висоту, я маю на увазі, починаючи з першого ряду. Тобто, дивіться, дві виворітні в'яжемо, дві лицеві і дві виворітні. Це рапорт узора. І так ми починаємо з першого ряду. Я вам вже не буду показувати. Так в'яжемо у висоту, скільки рапортів нам потрібно, стільки і в'яжемо. Я на цьому, на цій шкарпеточці в'язала, дивіться, ось тут пров'язала один, два, три, чотири, п'ять рапортів до п'ятки. Якщо ви можете в'язати хто скільки бажає, можна і ще вище в'язати, а можна і нижче, за вашим бажанням. Коротше, дов'язуємо до п'ятки, а тоді зустрічаємося. Пров'язала я п'ять рапортів у висоту, і тепер потрібно вив'язати п'ятку.